Так, ну, хто перший, того тапки. У нас 7 G12 на продаж. <clears throat> В шикарній комплектації. По автомобілю дуже багато є всяких фішок. От так все ззовні виглядає. Автомобіль в кераміці, антидощ. Значить, спойлер в обвісі. В принципі, все, що можна в автомобілі є. Мертві зони, безключовий доступ, дотяжки на всіх чотирьох дверях. Автомобіль в прекрасному технічному стані, адаптивна пневмопідвіска, камери 3D, значить, підігрів, вентиляція сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль, це лонгова версія, Ambient Light. Так, в нас панорама. До речі, панорама теж має Sky Lounge підсвіточку. Додаткова підсвітка є, до речі, для задніх пасажирів. Зараз покажемо вам детальніше. Це в нас, до речі, ламайки, максимально жирні сидіння. Так все виглядає, спорт-кермо. Купа режимів їзди, комфорт плюс, до речі, присутній. Так, управління сидінням пасажира, складні дзеркала. Одним словом, мега багато плюшок в даному автомобілі. Все, що можна було зробити, тут вже зроблено. Автомобіль для насолоди їздити, кайфувати. Музичка Harman, шторки задні, бокові, підсвіточка додаткова для заднього ряду. Одним словом, просто шикарний автомобіль за шикарні гроші. Ціна буде 28 500. Хто встиг забрати, той встиг. А в нас така бешечка. Номер телефону в шапці профілю або в Директ.